Значить, хто тут був на наметовому містечку, знає, що приїхали сюди Янукович і Азаров поговорити з народом, вислухати наші вимоги. Ну, ясно, що це була їхня піар-акція, там вони, Янукович там сказав, що він обов'язково покарає тих, хто довів до цієї ситуації, своїх підлеглих, наказав, потім зали-, залишив містечко, залишив Азарова розбиратися. Азаров поговорив з людьми і запросив нас піти до міністра фінансів. Тобто запросив нас розпочати роботу, значить, таку, так би мовити, зустрічі, що ж ми хочемо донести їм і як вони нас можуть там укатати, уламати. Тобто вони, вони ведуть свою гру, ми, від, ми відстоюємо свої позиції. Значить, почекайте. Значить, сьогодні нам була запропонована зустріч з міністром фінансів тільки. Поки що з міністром фінансів він нам не зустрівся. В його повноваженнях було говорити тільки про податковий кодекс. Тобто з міністром фінансів ми не можемо про Верховну Раду чи там про уряд говорити, це не в його компетенції. Ну, зустріч закінчилась тим, що вона продовжиться завтра о другій годині. Ми заявили чіткі вимоги всіх підприємців цього мітингу, що на податковий кодекс має бути накладене вето. Вони пробували уламати нас на якісь поправки, давайте пропозиції і так далі. Ми висловили свої зауваження що до податкового кодексу, що їх дуже багато, але сказали, що загальна думка всіх, хто тут збирався, всіх по всій Україні підприємців, що цей податковий кодекс реформувати неможливо. Сама філософія кодексу складена так, що ніякі поправки його змінити кардинально не можуть. Його треба переписувати з чистого листа. Аргумент, що бюджет має бути прийнятий, він не проходить чому? Ну до цього всі наші бюджети приймались без податкового кодексу цього, і ми якось жили. Вимога міністра Міжнародного валютного фонду, ну Міжнародний валютний фонд не керує Україною. Вибачте, якщо наш уряд довів Україну до того, що він не може прожити без закордонних кредитів, які віддавати нам і нашим дітям доведеться, то це його проблема, і хай він розбирається з Міжнародним валютним фондом. Міжнародний валютний фонд може висувати вим... Не беріть кредити і не будете, не треба виконувати вимоги Міжнародного валютного фонду. Отже, ми сказали, що наша позиція вето, і, чекайте, це до міністра фінансів, там він розглядає тільки податок, в нього нема компетенції до Верховної Ради. Верховну Раду це ми скажемо вже і самому Януковичу. Якщо нас Янукович запросить, ми йому скажемо, що розігнать Верховну Раду і розігнать уряд. А міністр фінансів не може розігнати. Тобто сьогодні ми розмовляли тільки з міністром фінансів по податковому кодексу і донесли, що позиція вето. Завтра на чотирнадцять нуль нуль ми письмово викладемо йому обґрунтування, які наші юристи напишуть, чому цей кодекс не може бути ні поправлений, ні прийнятий з зауваженнями, а він має бути відкинутий і розроблений новий податковий кодекс з залученням міжнародних експертів, українських науковців, представників громадських організацій малого середнього бізнесу, представників громадськості. Все, дякую.
Зараз перед вами виступав тільки що Михайло Свистович, Відсіч, це один з вісьми переговорників, які щойно повернулися з Кабінету міністрів. Нагадаю, що зранку сюди приходив пити чай президент України Янукович, а також Микола Азаров, відставки якого зараз вимагають підприємці. Ми продовжуємо пряму трансляцію. Зараз працює вісім веб-камер по двом інтернет-каналам на сайтах міста Волі точка орг та Спротив точка орг. Подається пряма трансляція в онлайні. І ми продовжуємо наш скорботний мітинг пам'яті загиблих українців від рук більшовицьких катів. Ми продовжуємо вшановувати пам'ять мільйонів українців, які померли під час геноциду, під час Голодомору. Зараз е, українська пісня, яка є гімном е,